Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Робимо швиденький розклад на Дніпро, на Запорізьку область. Трошки пізніше буде Запоріжжя, Дніпро і просили мене Дніпропетровську область, це Нікополь, Марганець і все останнє. Поїхали. Значить, перше відео це буде Запоріжжя. Дивіться, Запоріжжя робимо з першого, я вам обіцяла, так, здається. Зараз 2 секунди гляну, бо я з числами не дружу. Щось в мене не складається з математичні мої всі рівняння з невідомими. Так, давайте дивитися. Ми тоді дивилися по 30 включно, значить ми дивимося з 1 по 8. З 1 по 8 грудня на Запоріжжя. Отже, дивимося. Поранені будуть. Так, Запоріжжя з 1 по 8. Яке там у нас свято повинно бути? Якось масові заходи. Уникати масових заходів. Вибір буде. Будь ласка, не з'являйтесь в таких великих скупченнях людей. Не треба. Менше часу в торгових закладах, тому що у них є задача бити саме в такі. Вони працюють, щоб бити, розумієте? Щоб більше було жертв. ППО буде щось відбивати, але дуже велика кількість. Ну, ви розумієте, що прильоти будуть. Да, прильоти будуть. Якийсь буде прильот в житловий будинок, що світ дізнається. Дуже буде важко. Запоріжжя. Да, прильоти і будуть, і буде і ППО працювати. Причому, знаєте, як докладу ще іншими. Докладу ще іншими. Зараз 2 секундочки. Чи буде? Да, вони хочуть масовий. Ракети будуть якісь. Прям, я думаю, що навіть не шахеди, не ракети і ще щось, якийсь вид ще озброєння, можливо, якоїсь авіації. Дуже-дуже важко буде Запоріжжю. Прям занадто важко.
Момент світла. Будьте готовими, що можуть бути перебої зі світлом чи от зв'язочок, от в такому плані. Щось хочуть зруйнувати. Ну, такий маленький блекаут для Запоріжжя. От такі справи. Так, Запоріжжя, тримайся. Я з тобою. Всіх люблю, цілую, люблю всіх. Натхнення і тиші. Але й маємо те, що маємо. Всім дякую.